Доброго ранку, народ! Сьогодні вже тридцяте грудня, це понеділок. До нового року залишилося лише два дні. Якщо ви досі не підготували список своїх цілей, то час це зробити, адже рік без плану, як борщ без буряка. Сьогоднішній день – це чудова нагода налаштувати себе на успіх і згадати, що життя завжди дає шанси. Головне – не пропустити їх. Ми починаємо наш р про ранок. І стартуємо, як завжди, зі свят. Сьогодні ми святкуємо День соди. Хто б міг подумати, що цей магічний порошок, який рятує нас від пригорілого пирога чи брудного килима, має власний день. Тож відкрутіть баночку соди, подякуйте їй за все і, може, навіть випробуйте рецепт домашнього печива. Ще одне свято сьогодні – День глобального планування. Це день для тих, хто любить списки, таблиці в Excel і планування відпустки до тридцять п'ятого року. Але навіть якщо ви більше любите спонтанність, сьогодні варто подумати, як зробити двадцять п'ятий рік найкращим у своєму житті. Можливо, вам допоможуть в цьому іменини. Сьогодні вітаємо всіх, хто носить імена Марія. Ваша внутрішня мудрість завжди веде вас у правильному напрямку. Антон, час довіритися своїй інтуїції, ви на правильному шляху. Петро, ви як скеля для тих, хто вас оточує. Олександр, ваші ідеї варто записувати, бо вони геніальні. Іван, як без нього, сьогодні ваш день для нових знайомств і пригод. Данило, не бійтеся ризикувати, ви впораєтеся з усім. Привітайте знайомих іменинників, вони заслуговують на вашу увагу, особливо сьогодні. Їдемо далі, і зараз у нас наш улюблений гороскоп Овен. Сьогодні ви зрозумієте, що інколи краще відмовитися від зайвих справ або зосередитися на головному. А головне сьогодні – це ви. Телець, у вас буде шанс зробити щось по-справжньому значуще. Не втрачайте цю можливість, навіть якщо вона здається невеликою. Близнюки, день покаже, хто дійсно поруч, а хто просто наглядач. Виберіть правильне оточення. Рак, ваша емпатія сьогодні стане вашою суперсилою. Люди це цінують більше, ніж здається. Лев, час дати собі відпочити, ви не зобов'язані тягнути весь світ на своїх плечах. Діва, сьогодні варто закінчити справу, яка висіла у списку цілий рік. Це буде ідеальне завершення двадцять четвертого. Терези, ви можете змінити думку інших людей лише одним словом. Головне – сказати його вчасно. Скорпіон, ваші амбіції сьогодні знайдуть підтримку, але пам'ятайте, мета не виправдовує засоби. Стрілець, щось нове увірветься у ваше життя, і це буде початок чогось прекрасного. Козоріг, ви побачите, що допомагати іншим – це найкраща інвестиція у власне щастя. Водолій, звільніть час для творчості, ви здивуєте навіть себе. Ну і риби, не бійтеся мріяти масштабно, усе починається з уяви. По гороскопу це все. Далі у нас прогноз погоди. Сьогоднішня погода нагадує про очікування нового року. Трохи морозу, трохи тепла і багато натяків на щось чарівне. Де б ви не були, пам'ятайте, найкраще тепло – це те, що всередині вас. І одразу пара порад та прикмет. Порада дня сьогодні – почніть щоденник вдячності. Запишіть п'ять речей, за які ви вдячні в двадцять четвертому році. Я впевнений, такі є. Це чудово налаштує вас на позитивний початок двадцять п'ятого. Ну і прикмета дня. Якщо сьогодні ви знайдете монету, то двадцять п'ятий рік буде фінансово вдалим. Тож шукайте.
А тепер, друзі, головне – життя – це не чекання ідеального моменту, а створення його власноруч. Я часто це повторюю і скажу ще раз, у вас є унікальна можливість вплинути на своє майбутнє. Напишіть список своїх перемог за цей рік, навіть якщо це маленькі досягнення. Побачите, що ви насправді зробили більше, ніж здається. А тепер уявіть, що рік, який настане, може бути ще яскравішим. Пам'ятайте, кожен день, навіть сьогоднішній, це маленький крок до великої мети. На цьому це все. Дякую, народ, що почали цей день зі мною. Бажаю вам натхнення, тепла і трохи магії у ваших справах. Цього тижня у нас новий рік, але ми ще зустрінемося одного разу в цьому завтра. У цей же час чекаю вас в останньому випуску цього року. Бережіть себе і тих, кого любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.